Продається двокімнатна квартира за адресою Григорівське шосе, десять, площа квартири п'ятдесят два квадратних метри. Знаходиться на першому поверсі десятиповерхового будинку. Квартира з косметичним ремонтом, мебльована та обладнана побутовою технікою, пральна машина, плита, холодильник. Є лоджія. У будинку централізоване опалення, є газ, роздільний санвузол з ванною, зачинений тихий та затишний двір. Поруч станція метро «Холодна гора». Добра транспортна розв'язка в будь-якому напрямку. Поблизу розташовані супермаркети «Рост», «Клас», «Посад», ринок, школа, дитячий садок. Ця квартира – ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт та бажає мати все необхідне під рукою. Зателефонуйте прямо зараз.